Доброго дня, 12 жовтня, Одеська область, показую свої актинідії. Перший сорт Київська крупноплідна, їм 6 років. Далі Смарагдова. В прошлому році була крупніша, в цьому році не дуже крупна. Ось така вона. В прошлому році було набагато крупніші плоди. Далі сорт Ювілейна. В цьому році <clears throat> плоди гарного розміру. Ось такі. Сорт Ювілейна. Непогана нагрузка врожаєм. Їм теж 6 років. Далі чоловіча. Тут плодів немає. Цей сорт Оригінальна. Багато зрізав на саджанці, тому такий непоганий розмір. Сорт Оригінальна, 6 років. Перлина саду. Сама рання і сама мілка. На смак мені не дуже подобається. Далі ще одна ліана Ювілейна. Мені цей сорт дуже подобається. Теж непогано загружена. Далі Ласунка. Не дуже велика. Ось така вона. В прошлому році були більше плоди, в цьому році менше. Далі чоловіча ліана і ось ця Київська гібридна. В прошлому році були <clears throat> маленькі плоди, в цьому році більше. Ми їх вже рвали на базар. Ну, розмір непоганий. В прошлому році вони дуже маленькі були. Зараз перейдемо до ліан, яким 5-4 роки. Так, ще раз покажу. Ювілейна, сорт бомба, мені подобається. Далі. Далі цей сорт купував як вейки.
Плоди маленькі. Кущу 4 роки. Здається, вейки. Далі Кенс Ред. Смак мені дуже подобається, мій фаворит. Плоди великих розмірів, вкус солодкий. Мій фаворит. Мені більше всіх подобається. І далі Скарлет Септембер. Вона вже готова. Ось така краса. Їм 5 років після посадки. Зараз я зніму з другого ракурсу. Так. 5 років, сорт Скарлет Септембер. Добре нагружається врожаєм. Ми вже рвали і Кенс Ред, і Скарлет, і ювілейну рвали, і Смарагдову. Тому плодів було набагато більше. Видно, що плоди зрізалися. Все, дякую за увагу. До побачення.